десять років на одному місці ця цибуля може рости безпроблемно. Значить, ви її висаджуєте одна від одної десь приблизно на такому відстані десять, п'ятнадцять, двадцять сантиметрів, як у вас дозволяє площа. Вона буде з кожним роком розростатися, і цибулини там виростають, ну, як кулак, в залежності від умов, як вони у вас будуть рости. Пір'ячко, зелень, це вона йде якби на зелень, розмножується вона стрілочкою, на стрілки не е, так, як ось сюди я бачила часника тут зділося. Ну, ви поняли, де? Насіннячко, не чорнушкою, а ось о. А отакі часничинки, як ось в часника, бачите, маленькі цибулинки там, а це часничинки. Ну, коротше, не важно. Е, і тоді ці цибулинки, ви їх просто е, або собі висаджуєте, розмножуєте, теж ж отако, або продаєте. А зелень буде у вас цілий рік. Ну от просто провірте, повірте, якщо у вас ще є і полив, то дійсно буде цілий рік. Зараз немає, ну, в нас якби немає полива такого постійного, то зараз немає в даний час, немає зелені, немає прикладу вам. Але якщо зима буде безсніжна, буде у вас. До речі, в мене ще є часник до продажу, погляньте, який шикарний. Є рокамболь, цибуля багатоярусна, червона ікра чорної щуки, різні квіти на опті поштучно. Тому пишіть мені в особисті повідомлення. Дякую за запитання.